Це було б у мене три мами.
Я там мене фотоапарат лучше.
Я поставив би телефон.
Оце с- витягнув одну маму, у мене було чотири карти і одна мама.
Ой, там було двадцять копійок стояло. Ти що, двадцять копійок не Ми ж не на хату грали.
Як я круто, у мене там було останні гроші. О.
Подожди, я сейчас буду з другого ракурсу. Що я знімаю?
Та скриту камеру дівок будемо знімати. Блін, правда, невдобно буде, ну нічого, якось буду держати камеру так, щоб їх було видно.
Я переключу на
Там закрито, можете не йти.
Да. Шкода.
Пауза.
А я не знаю. Подивлюся, може як подсохне, так прийду. Хай потом.
А хто компи потирив?
<laughs> Комп'ютер потир.
А то знаєте, такі очки є, що знімають, от там камера, то таке.
Професіональна якби камера така можна, можна було б і познімати.
Людка йде.
Ти ж козел, а ну йди сюди, йди сюди.
Людка, біжи, кіт.
Кіт. Ай, це Владкини.
Цілуй його.
Це якби Владка була.
Та яйця лиш.
<laughs> Кіт яйця лише ви знімає. Під Льохіним великом.
Свої порочні діла.
Машина Деріка.
Зараз вона буде розбита. А чого не той, не Бентлі?
Шевролет.
Да.
Ух, на вулиці парку, блін, дощ, походу, буде.
Хоч би торнадо було.
Сосать я нічого сосать на Бентлі.
Шевролет Авео.
На Рейндж Ровер.